Вітаю вас! Це програма «Один на один». Гість студії Дмитро Крет, селищний голова Квасилова. У студії працює журналіст Валентина Ілліна. І ми продовжуємо цикл обговорень на тему президентських ініціатив. Президент України у своїх ініціативах зауважив, що наразі як ніколи набуває актуальності проблему створення нових робочих місць. На території селища нещодавно відкрили нову меблеву фабрику. От, Дмитре Федоровичу, скажіть, будь ласка, скільки робочих місць, на скільки робочих місць може претендувати населення Квасилова?
Дійсно, для нас це проблема, і проблема не одного дня. В Квасилові 10,5 тисяч населення, серед них майже 4 тисячі – це працездатне населення. Але сьогодні в Квасилові на сьогоднішній день є всього-навсього 650 робочих місць. Це стільки нашого населення працює в нашому селищі. Це ті люди, які нам наповнюють наш бюджет. Всі інші, на жаль, на сьогодні змушені покинути робочий день, або правильно буде в період робочого дня наше селище, виїхати в інший населений пункт, це, як правило, Рівне, Здолбунів, відпрацювати робочий день і там залишити ж свої податки, які йдуть в місцевий бюджет, там, де вони працюють. В селищі у нас на сьогодні є три промислових підприємства. Не кращі часи вони переживають. Саме велике промислове підприємство – це в свій час флагман сільськогосподарського машинобудування, це наш Рівнесільмаш. Сьогодні власником цього підприємства Рівнесільмаш є іноземці, це є громадяни США. Сьогодні вони мають 97% акцій цього підприємства. І на сьогодні на цьому підприємстві на вільних площах, не задіяних під виробництво, створена меблева фабрика. Сьогодні вона вже працює. На сьогоднішній день там є близько 300 працюючих, але це ще не все, це тільки початок. До кінця року там має бути майже 600. І в слідуючому році фабрика має вийти на 1000 робочих місць. 1000 робочих місць – це наші податки, це наші відрахування в наш бюджет. Ну, ви самі розумієте, що основна стаття доходів нашого бюджету, доходної частини, це податок на прибуток фізичних осіб, так званий прибутковий податок.
Ми про бюджет поговоримо трошечки пізніше.
Так.
Тепер скажіть, чи будуть працювати виключно квасилівчани на цій фабриці?
У нас така була розмова з власниками на початку відкриття фабрики, і ми їх просили, і взагалі так в розмові, що треба все-таки перевагу надати нашим квасилівчанам. І хочу сказати, що як от на сьогодні, і це зацікавлена в цьому фабрика, перевага надається саме жителям Квасилова. І є ще інша сторона, так як якщо це інші жителі інших населених пунктів, так тоді фабриці треба ще думати питання, як по доставці цих людей, пасажирських перевезень. Тому і сама фабрика зацікавлена в тому, щоб саме квасилівчани працювали на цій фабриці.
Ну, поки що фабрику запустили. Які люди працюють? Чиї люди працюють?
Якщо так сьогодні ми робили аналіз, то 50 на 50. Всього-навсього. Хочу сказати, що ну, якби особлива черга, не черга, а якби такого попиту гострого сьогодні серед квасилівчан немає. Треба придивитись, зарплата, умови праці, от, режим роботи.
Зрозуміло.
А режим роботи, ну, відповідно, непростий. І все-таки треба себе налаштовувати на той режим роботи, який сьогодні пропонують нам іноземці.
Дмитро Федорович, от ви маєте досвід роботи з іноземними інвесторами. Скажіть, будь ласка, складно це? Можна знайти з ними спільну мову і як швидко?
Це непросто, це складно, і спільну мову, звичайно, можна знайти, але з нашої сторони має теж бути відповідна співпраця і створені для них умови, щоб вони розуміли, що все-таки з нашої сторони створені відповідні умови, і те, що треба від них, це питань в тому не буде. Більше питання залежить від нас, від нашого відношення до тих умов, які вони пропонують.
Іноземний інвестор принциповий?
Я би сказав, дуже принциповий.
На компроміси йде?
Питання, ну, чому? Якщо взяти так, що за останніх 4 роки, за цей період, скільки створювалася ця фабрика, з самого початку, як зайшли на цей Рівнесільмаш іноземні інвестори, то наше селище отримало майже мільйон інвестицій. І коли у нас були от такі різні термінові гарячі питання, десь в якихось в чомусь профінансувати терміново, це, як правило, десь соціальна сфера, та і спорт, та і дошкільний навчальний заклад, той же благоустрій.
Дірок багато, так.
Да, і ніколи в тому відмови не було. Ми завжди знаходили спільну мову з ним.
Це приємно. Дмитро Федоровичу, скільки на сьогоднішній день ви чекаєте вливань в бюджет від цієї меблевої фабрики?
Ну, ото, що ми починали з вами говорити, податок на прибуток від фізичних осіб. На жаль, сьогодні бюджетний кодекс тільки дає можливість нам отримати таких коштів 25%. Але це все одно, якби наша основна стаття наших прибутків. Я вам просто на прикладі наведу. Фабрика працювала уже травень, перший місяць, так, якби розпочала роботу, червень місяць. То за травень місяць, будемо казати так, сума якби незначна, це 20 тисяч, яких додатково поступило в нас в бюджет, але це четверта частинка. То 80 тисяч у них було всього відрахувань, ми отримали своїх 20, то це травень місяць. Червень місяць, в мене зараз нема останніх цифр, але вже за червень місяць ця цифра мала подвоїтись. Ну, ми так і очікуємо, що вона подвоїться. І до нового року ми плануємо, що в нас десь близько 60-70 тисяч уже в грудні місяці буде поступлення в наш бюджет саме прибуткового податку.
Щоб глядач зрозумів, наскільки важливі ці цифри, скажіть, будь ласка, скільки всього на рік потребує Квасилів бюджету?
Квасилівський бюджет порівняно невеликий і, на жаль, він дотаційний. Якщо в цілому Квасилівський бюджет там майже 4 мільйони, ми тільки податками на сьогоднішній день, не рахуючи оцього іноземного інвестора, ми отримували від своїх підприємств, підприємців 1 800 000. Все інше – це йшла державна дотація. Менше половинки ми заробляли самі. Ну, просто на сьогодні склалася така ситуація в селищі, що крім Рівне Сільмаш, ще два промислових підприємства, ну, я вам говорив, не найкращі часи переживають, але працюють дуже-дуже повільно і все-таки дуже важко виходять з кризи. Хоча ми вже знаємо, що на кінець року має всі свої кризові проблеми подолати і завод комунального устаткування, і той же завод «Західпиво», і ми маємо сьогодні перспективні їхні показники, що на кінець року вони мають вийти більш-менш з нормальними показниками, щоби слідуючого року ми вже більшу половину бюджету заробляли самі, а менша половинка залишалася дотації. Але коли запрацює меблева фабрика в повну потужність і повну силу, коли там буде працювати 1000 вже працівників, як нам сказала власник цієї фабрики, <laughs> може її і слова збудуться, вона сказала, селище Квасилів Із дотаційного буде донором. Ну, ви розумієте, коли вже йдуть <laughs> коли йдуть надлишки в бюджет, тоді вони вилучаються, зрозуміло, в державний бюджет.
Її б слова та Богу вуха. Так.
Ну, хотілося б нам би дожити до тих часів і дійсно, щоб це збулося.
Скажіть, будь ласка, а яка сьогодні частка в державному бюджеті приватних підприємців, дрібних?
Невелика. У нас по Квасилову зареєстровано майже 100 приватних підприємств. Якщо і майже 90% вони на єдиному податку. Сьогодні єдиний податок – це той податок, який 100% потрапляє у наш бюджет. Він поступає в нам не на загальний, не на проїдання, що цікаво. Ми не можемо сьогодні єдиний податок, який нам поступає від підприємців, віддати там на зарплату, на якісь інші там речі, просто його проїсти. Це спецкошти, це бюджет розвитку, за рахунок якого ми можемо будувати, проводити капітальні ремонти або проводити реконструкцію. І як приклад, якихось там значних і великих об'єктів, зрозуміло, ми будувати не можемо, тому що в цілому у нас формується за рік бюджету розвитку десь близько мільйона, то в рік на 1 мільйон якби багато не набудуєш, але ми ці гроші на сесії ділимо на такі гарячі і термінові об'єкти, які треба робити. Все, що стосується комунального господарства, частинку йде на благоустрій, частинку йде на реконструкцію те, що у нас вже є, і на капітальні ремонти. І таким чином ми виживаємо. Це ті ж покрівлі, це внутрішні інженерні мережі будинків, це капітальні ремонти наших внутрішніх доріг. І хочу сказати, по дорогах нам дуже багато допомогло підприємство, яке будувало автодорогу Київ-Чоп, це Азеркорпу Автобан, які на 1 мільйон гривень виконали в минулому році нам робіт. Вони провели капітальний ремонт центральної дороги Квасилова довжиною 950 метрів. Вартість цієї дороги 1 мільйон гривень.
За чиї кошти?
Вони за свої кошти, це інвестиції, будемо так казати, іноземного підприємства, яке просто базувалося поряд з Квасиловим, яке в свій час використовувало нашу центральну дорогу як свою технологічну, і ця дорога зазнала великих ушкоджень і руйнувань.
Одним словом, Квасилів виграв лотерею.
Так, нам просто в якійсь мірі в нас були проблеми.
Пощастило.
У нас були проблеми, там доходило питання і проблеми до того, що там збиралися і дорогу перекривати, тому що це все розбили, поламали. Але разом з тим це підприємство поступило, можна так сказати, порядно.
Коли вони закінчили всі роботи, в завершення вони нам проклали, провели капітальний ремонт цієї ж центральної дороги. Ну, мільйон – це великі кошти, якби для нас.
Дмитро Федоровичу, на початку програми ви назвали число жителів Квасилова всіх загалом. Скажіть, будь ласка, скільки з них пенсіонери?
2000. Там без чогось, майже 2000 пенсіонерів у нас.
2000. Ще однією ініціативою президента є обов'язкова виплата 1 тисячі гривень людям пенсійного віку. Скажіть, будь ласка, чи маєте ви на сьогодні результат? Скільки квасилівчан отримали оцю 1 тисячу?
Уже більше 1500 отримали. Сьогоднішніх цифр я не маю, не володію сьогоднішніми, але вже більше 1500 отримали. І от не просто отримали, а якби немає от тих черг, от тих проблем, от тих списків, і взагалі якось так спокійно, без...
Ніхто до вас не скаржився?
Так, ніхто не скаржиться, нема там отому дали, тому не дали, той не записався, того в черзі пропустили. Бо у нас один такий період був, ми вже цей період були пережили. Зараз тихо, спокійно, без всяких проблем. Ідуть вони по етапам, там, по віку відповідному, і ніяких проблем тому нема.
На території Квасилова є Ощадбанк, так, який здійснює ці виплати.
Є Ощадбанк, це да, філія, і взагалі в нас там проблем нема. Вони не так давно зробили капітальний ремонт. Приємно зайти в те приміщення сьогодні, воно є в центрі селища, воно у нас є і в якійсь мірі і окрасою селища.
<laughs> Зрозуміло. Квасилів селище, відтак переважна більшість його жителів проживає в частному секторі. І, звичайно, що рівняни хотіли б відхопити от такі собі не тільки рівняни, квасилівчани, я думаю, та хто б був би байдужим до ласого шматка землі у Квасилові. Скажіть, будь ласка, яка сьогодні ситуація із роздачею земель під забудову, під городництво у Квасилові?
Ну, якби підгородництво, просто підгородництво, такої гострої проблеми немає. Сьогодні особливо бажаючих, а особливо молоді, працювати саме і займатися городництвом немає. Краще поїхати в Рівне попрацювати, отримати відповідну зарплату і купити те, що треба. А взагалі під будівництво, то починаючи з 91-го року,
Тобто з початку незалежності.
ну, буквально з початку незалежності, буквально оце у нас така подія була на минулій неділі, ні один квасилівчанин не отримав земельної ділянки. Просто її сьогодні в Квасилові немає. І якщо ми подивимось на сьогоднішній діючий генеральний план забудови Квасилова, то в межі населеного пункту, крім низинних боліт, Квасилів нічого немає. Але кінець кінцем ця проблема все-таки в якійсь мірі вирішилась, ну, в якійсь мірі, тому що 1100 бажаючих сьогодні офіційно зареєстрованих у нас є в селищній раді, які хочуть отримати земельні ділянки під забудову. 83 Наших жителя на минулій, це була минула неділя, отримали відповідний пакет документів, які будуть вже це все потім доводити до логічного завершення, до отримання державного акту на землю, але це в сусідньому населеному пункті, який межує прямо з нами по трасі Київ-Чоп, і це земельні ділянки для дачно-садового будівництва. Але це теж вирішення проблеми, тому що з часом зміниться генеральний план, зміняться межі, цей земельний масив буде внесений в межі населеного пункту, і тоді це можна буде змінити цільове призначення дачного будинку і мати житловий, той же приватний будинок.
Дмитро Федорович, як я розумію, у вас є якийсь список чи черга якась, на яку потрібно було стати?
Починаючи з 91-го року, як я вам казав, як поступали до нас заяви, вони в такій же послідовності в нас роздав.
Хтось веде такий реєстр?
Ми ведемо цей реєстр, розложені вони у нас в папочки, але коли питання стояло, як все-таки ж розділити ці земельні ділянки, ми трошки якби поступили тут, може, більш демократично, як по списку. Ми віддали пропорційно земельні ділянки нашим бюджетним установам, громадським організаціям і відділу, який займається у нас відділ праці і соціального захисту населення для пільговиків. Там були проведені у них збори, де в трудових колективах, це дошкільний навчальний заклад, це наша школа, це амбулаторія, це наші заклади культури. І в трудових колективах вони самі вирішили, кого включити у ці списки на надання. І хочу вам сказати, що особливих там проблем не було. Якби, може, десь там дехто і був обіжений в чомусь там, от, але де як не в трудовому колективі знають, де в першу чергу і кому і кого включити в цей список.
Знають краще його потреби, так. На сьогоднішній день чи може ще квасилівчани сподіватися на такий щедрий подарунок?
Ну, ви знаєте, що отримання саме оцих земельних ділянок нам в цьому дуже посприяв, тому що ми не змогли на рівні селища вирішити це питання. Нам посприяв перший заступник голови обласної державної адміністрації Анатолій Олексійович Юхименко. І коли він був присутній на врученні документів на цю землю, він з трибуни сказав, зараз, і це дійсно так є, зараз в районі пропрацьовується питання ще на 400, це ще 4 сотні таких земельних ділянок.
Тобто майже половину бажаючих задовольнити.
Так, можна буде задовольнити. І я думаю, що ми знову підемо вже тим шляхом, віддамо на ці ж трудові колективи, і якби не буде тих питань, що от десь поділили непрозоро, когось десь там по знайомству, по блату когось включили. Ні. Є трудовий колектив, всі вони один одного, хто може краще знати, як ті, хто з ким працює. Всі ці списки є у нас, вони вивішені на дошці оголошень. Ми з часом скинемо їх і на сайт, і кожен може побачити, хто там є.
А ще таким чином ви вбили два зайця, звільнили себе від того, що на вас будуть думати, що ви займаєтесь корупцією, продажу землі.
Знаєте, як ми говорили, це якби ми ділили селищною радою цю землю самі. Ну, ви самі розумієте, як би її не ділив, як можна задовольнити майже 1283 земельних ділянки. То тоді, я не знаю, тоді в село не можна було б вийти. А так, якби і всі задоволені. Всі поділили, як вони рахували за потрібне.
Дмитро Федоровичу, така проблема була в травні цього року, нашумів Здолбунівський цементний завод. Скажіть, будь ласка, що ж то було насправді?
Це теж проблема Квасилова. Квасилов сьогодні, його таке географічне розположення, майже промислова зона такого цементного гіганту. Це радіус майже 1,5 кілометра. І інша сторона, це є забруднювач навколишнього середовища. Згідно законодавства, за забруднення сплачуються відповідні податки. І саме цим підприємством немалі. Але знову ж таки отакий парадокс. Квасилів в радіусі 1,5 кілометра. Квасилів від цього немає нічого, тому що територіально, згідно законодавства, населений пункт Квасилів не відноситься до тої території, де знаходиться виробник оцього ж цементу. Так що Квасилів від цього, будемо казати, нуль. Нічого, ніякої компенсації. Але разом з тим, оце питання, що ви сказали, те, що сталося, дійсно воно так сталося, тому що якщо брати по розі вітрів, то найбільше вітри у нас це захід, північний захід. Ну і в свій час, коли будували цей завод, його так і побудували, щоб ці вітри, ці викиди відносили в
Кар'єру?
сторону кар'єру, лісу і населені пункти, які дійсно там за 5-10 кілометрів. І якби для них це є не проблемним і не таким відчутним. Але не знаю, як тут що і спрацювало. Південний вітер, який дує на Квасилів, він в рік буває, це від всіх інших вітрів, це 3-4%. І треба було в цей же день, так як нам пояснили на цьому підприємстві, в нас було відповідне звернення, але нас вислухали, нам якби нормально пояснили, відповіли.
Було просто перезавантаження технологічне печі. І у всіх відповідних документах, які ми отримали, нам пояснили, що це був не цемент. Це просто був пил від сировини. Сировина – це крейда. От, і оцей пил крейди південний вітер приніс нам на Квасилів. Ну, не знаю, як від того воно, пил цементу чи пил крейди, краще це чи не краще.
Одним словом, ми не фахівці, не знаємо, як це назвати.
Так, але це є забрудненням.
Зрозуміло. Яка була реакція і чи отримав від того щось Квасилів?
Поки Квасилів від цього не отримав нічого, але взагалі крапку в цьому ще не поставлено, ще відповідні служби над цим питанням займаються. А взагалі в нас із цементним заводом такі напрацьовані непогані сусідські відносини. І от у нас буде храмове свято Петра і Павла. І на це свято в нас буде служба сім'ї, дітей і молоді проводити відповідні заходи. І цементний завод дав згоду прийняти участь, профінансувати ці заходи.
Профінансувати?
Ми не відмовились.
Ну, але це ж крапля в морі порівняно з тим, що...
Ну, зрозуміло, так, але розпочнемо з маленького. А далі будемо знову з ними напрацьовувати. І думаю, так як вони нам пояснили, що все-таки будуть відповідні їх служби орієнтуватися в ситуації, щоб знову ці викиди не попали під південний вітер і не потрапили в Квасилів.
Дмитро Федоровичу, я хочу вам подякувати за змістовну розмову. Наш час добігає кінця. У вас є буквально одна хвилина, щоб звернутися до квасилівчан, не знаю, з якимось побажанням, проханням, закликом або просто побажати всім гарного здоров'я.
Ну, ви знаєте, ми в свій час там розмістили в Квасилові банер. Ну, це більше була пропозиція наших комунальників, що Квасилів є гордістю наших квасилівчан. Ну, можливо, це вони сказали не випадково. Сьогодні і селищна рада, і комунальні служби дуже багато працюють над благоустроєм Квасилова. То я би просив і звертаюся до наших квасилівчан не стояти осторонь тих процесів, які проходять у нас в тому напрямку, в напрямку благоустрою нашого селища. І ми не випадково зайняли в категорії таких населених пунктів перше місце в області. Можливо, це і авансом, але хотілося все-таки бути вартими того першого місця. Я думаю, що ми разом спільно зробимо все, щоб наш Квасилів був ще кращий, який він є сьогодні.
Будемо на це сподіватися. Давайте на цій ноті завершимо оптимістичну нашу програму. Дякую вам ще раз за розмову. Нагадаю глядачам, що гостем студії був Дмитро Крет, селищний голова Квасилова. В студії працювала Валентина Ілліна. Залишайтеся з каналом РТБ і на все добре.